Почнемо з огляду рекламних форматів в залежності від того, яку ціль ви обрали в кампанії. Якщо ми обрали ціль трафік і ведемо за посиланням на сайт, частіше за все. Рекламне оголошення виглядає стандартно, текст, банер або замість банера може бути відео, галерея або каталог товарів, кнопка «Докладніше», при натисканні на яку користувач перейде за посиланням, яке ви вказали в налаштуваннях рекламного оголошення. Це може бути головна сторінка, категорія товарів на сайті, якийсь товар окремий, або, наприклад, посадкова сторінка під акцію. Оптимізація в даному випадку виконується під перехід на, за посиланням або під перегляд цільової сторінки. Також за допомогою цілі трафік можна просувати профілі в Instagram. Оголошення виглядає так само, змінюється лише кнопка. Там у нас була кнопка «Детальніше», тут ми маємо кнопку «Відвідати Instagram профіль». При натисканні на цю кнопку користувач перейде до вас в профіль в Instagram. Оптимізація відбувається під клік за посиланням. Залученість – це стандартне просування контенту. Тут може бути банер, відео або галерея. Кнопок у нас тут немає, але є можливість поставити лайк, прокоментувати або поділитися. Оптимізація відбувається під залученість е, до контенту. Ціль повідомлення. Тут також формат стандартний, але змінюється кнопка і сам алгоритм роботи. Кнопка змінюється на «Надіслати повідомлення», і після натискання на яку користувач потрапить або в Instagram Direct, або в Messenger. Там він може надіслати вам повідомлення або скористатися одним із швидких питань, які налаштовуються окремо в процесі створення рекламної кампанії. Ціль ліди у випадку, якщо ми ведемо користувача на сайт. Стандартне оголошення, кнопка «Детальніше», при натисканні на яку користувач попадає на лендінг, де він може залишити свої контактні дані для того, щоб ви потім з ним зв'язалися. Клік на оголошення, перехід на лендінг, відправка контактної форми, ви отримаєте лід, з яким е, треба зв'язатися. Ціль ліди, коли ми використовуємо моментальні форми. Цієї форми не існує, ця компанія не використовує таку форму, я просто зробила її для прикладу. Розглянемо це. Оголошення виглядає стандартно, але після натискання користувачеві відкривається форма прямо в Instagram або Facebook без переходу на зовнішні посилання, де він бачить якусь інформацію. На наступному кроці він залишає свою контактну інформацію або вона заповнюється автоматично. Також він підтверджує свій мобільний номер телефону за допомогою смс-ки, і ви, як результат, отримуєте лід, з яким потім потрібно зв'язатися.
Ціль продажі з використанням каталогу. Тут нестандартне відображення самого оголошення, тут ми бачимо текст і картки товару. Ці картки товару беруться з каталогу, який ви завантажили в систему Facebook. Кожна картка товару формується персонально на основі інтересів кожного користувача, тобто не існує двох однакових відображень оголошення з каталогу, коли ви використовуєте ціль продажі, продажі і використовуєте в ній каталог. При натисканні на кожну картку товару користувач потрапить в конкретний товар на вашому сайті. Тобто, якщо він клікає на відеокарту, він потрапляє в відеокарту. Якщо він клікає там на планшет, він потрапляє в планшет. Кнопку ми тут маємо в магазин, при кліку на, на яку відбувається перехід в картку товару і продаж. Ціль продажі з використанням банеру або відео. Оголошення стандартне, кнопка в магазин, оптимізація під конверсії, під покупку або додавання у кошик, але користувач потрапляє не в картку товару, а, наприклад, на посадкову сторінку, де він бачить такий же самий банер і зібрані якісь товари. Наприклад, це можуть бути якісь знижки або акції.